Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні хочу показати вам результати своєї роботи з весни до осені. Вже е, виходить, що так дивилася, що і в жовтні вже не буде тепла. І те, що встигли зробити, те встигли. Що ще встигнемо в перервах між дощами, тому що дощі прямо за... замучили вже нас, вже скільки є, де воно скільки береться, не знаю. Так що ось тут, це в мене, тут, де в мене була полуниця стара, оце ось попускала вона відросточки. Надіюсь, що таке встигну пересадити її. Ну і хризантеми, бачите, я тут виполола це десь дня два назад я тут працювала, але не встигла, опять пішов дощ, он позалишалося ще. Ще треба подоривати. Кучі вон такі здорові пона... понаривала. Ну, що маємо, то маємо. Потихеньку будемо воювати. Деякий день буде гарний. Вже закругляюся з консервуванням. Сьогодні ще вибрала два з половиною відра помідор. Ну, вибирала і бурі, і які там лежали геть на землі, навіть зелені, тому що вони вже лопають, гниють. Так уже тут ось огірки ще треба пройти, зібрати курям, які вже все, гудиння все посохло, пропало. Це ось я хочу звернути увагу, хто займається хвойниками. От в мене в дворі росла туйка така, це можжевельник, можжевельник бо колюче. Е, і я її пересадила і заглубила дуже. І бачите, вона пропала. Ну, хвойники не люблять, щоб за, за, заглубляли шийку їхню, де коренева. Вона мені пустила одну, ну, видно, вкорінилася, ще постоїть, я поки трогати не буду. Тоді ту відкопаю, а цю приберу, бо пропала. Так що, кому хто десь щось пересаджує, висаджуйте тільки е, по таку глибину, як воно було посаджено. Ну, тут теж бур'яни, у нас полуничка моя ця гігантела заросла, теж треба розібратися і розсадити її. Тут декоративні кабачки були, там ще пару штук є, але я вже позбирала всі. Тут хризантеми я насаджувала, це трохи пізніше, ще поки не цвітуть. Чекаємо, надіюсь, що мороз не приб'є їх. Це мої помідори. Уже, бачите, Гудення попропадало, але ще помідори висять. Зелені не хочу поки зривати, хай будуть, може, помаленьку доходять. Все одно якась підкормка їм все одно йде із, від корня і від стебла. Так що хай поки місць є можливість, хай поки ростуть. Якщо вже будуть заморозки, то тоді повибираю. Ну, я час від часу вибираю їх. Це перець також вибрала. Тоді, як був заморозок, я більший вибирала. Але дивіться, ще воно, той, який був менший, вже попідростав, хай ще поки поросте. Також, якщо будуть передавати сильне похолодання, то буду. Ще кабачки де-не-де є. Теж їх же прибив мороз, але вони ще ростуть. Я птиці тру, то хай поки будуть. Все одно вже тут нічого не буде. Хай ростуть. Ну, чорнобривці квітують повним ходом, це гарно. Ось тут темненька хризантемка, ось, бачите, починає, тільки-тільки починають розцвітати. Тут у нас картошка була, опять же пішов бур'ян, зараз трошки нарву зеленого птиці. Тут я насаджувала помідори і там далі перець, все поприймалося, гарно на помідори прибило, але цвіте, ну вже, мабуть, нічого з них не буде. І хочу звернути увагу на капусту, дивіться. Я боролася з білокрилкою, бризгала, все. Ну, більш-менш капуста, ну, маленька, це я пізніше вже досаджувала, то вона така не дуже, але капусточка є, я вже трохи повирізала. І, до речі, ранньої в мене, ну, для мене то достатньо було, я її закрила, і так ми їли. То, бачите, хороше. Мене питали е, люди, я виставляла відео, що я роблю, і питали, ну і що, допомогло? Да, допомогло, тільки не, не з одного разу, треба постійно. Ну і я вже казала, що е, капусту треба постійно обробляти і поливати зверху водою. У нас в цьому році пішли дощі, і я думаю, що це мені допомогло зберегти капусту. Це ось перці також. Це я пізніше вже підсаджувала. Цвітуть, є перчинки, які також позалишала, які були маленькі, ось. Виростуть, виростуть, ні, так ні. Це той, е, та грядочка, де в мене цибуля була. Ну, тут поприбирала я вже помідори, ці, що я з парника висаджувала. Тут баштан прибрали, тут я хочу садити полуницю. Ну, я ж кажу, якщо вийде, тому що робити маю.
грядку, а там треба і розкопувати, і все, то вже побачимо по можливості, по погоді. Вже позрізала свої гладіолуси, вже майже всі поцвітали. Тут були огірки, ще он де-не-де. Дивіться, висить огірочок. Ну, вже не трогаю. Що буде, то буде. Якийсь огірочок ще зав'яжеться на салатик буде. Все також є. Треба позривати. Ну, ось моя зелень. Сельдерей. Не дуже великий, але є. Там квасок, ну не знаю, щось квасок їсть. Ось все в дирочках листя, навіть не знаю, що це тут таке. Ну, якби не хочеться обробляти нічим, ну не знаю, як буде. І тепер мій парник. Що я хочу сказати за парник? Я ним задоволена дуже. Перці в мене ще ростуть. Ось дивіться, які ще гарні перці є. Ну, деякі поламалися, тому що ми накривали затіняючою сіткою. Ось базилик теж я зрізала, собі робила приправу, тепер він знову пішов. І так як у нас була затіняюча сітка, тут для перця це ще тим, тим більше ось у нас полочки, вони теж тінь дають, то вони повитягувалися. А так як перець хрупкий, то дуже ламається. Але до сих пор воно є перчики, цвіте. Ну, я так думаю, до заморозків ще буде. Заморозки будуть, то в мене не, не теплиця, а парник, тому яка температура вночі буде, така і буде і тут. Ось ще перчики, бачите, він червоний достиг. Ну, є. Є помідори. Ось мої ці, що я відсаджувала черенки. Бачите, є помідорчики. Але біда одна в тому, що і на огірки ось я воювала, воювала, ну так і не, не, не зберегла. Ось один лишився ще. Не знаю, ну бачите, листя чорне робиться і якась, от як білокрилка, ну міль, мілче. Ось ще теж огірочки, бачите, ну вже все пропадає. Тут я вже повиривала, які вже геть посохли. Не знаю, що за біда, ну я ж кажу, типа білокрилки, ось мілесенькі-мілесенькі. І на помідори, у нас оце кімнатні. О. І бачите, багато помідорчиків я почала збирати, але вирішила ще показати вам. Це вже другий урожай. Перший я трошки пообривала те, що припортилось. Також ось жовтий балконний. Я вже позривала ось, багатенько було жовтих помідор і ще є. Теж, також йде другий урожай. Це вже щось в мене підходило, насіялося. Ну і тут далі, да, також щось напало, поки не буду трогати. Ну, ось літає прямо.
Оце таке. Ну, ось такий огляд. Такі в нас справи на сьогоднішній день. Ще надіємося, що ще хоч трошки щось буде. Але вже залежить не від нас, а, як кажуть, від Бога, яка погода буде, так і буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчики догори, пишіть коментарі. Пока.